Досить багато галасу і є головним болем для суддів, які звикли до власної недоторканності, так і непогрішності. Якісь погрози вже отримували, і як ви убезпечуєте своє життя?
Андрію, скажіть, будь ласка, може.
Ну, про життєве, а що?
Доволі часто нам погрожують і не тільки судді, але і секретарі, судові розпорядники.
Нічого собі.
Так, обіцяють, що нам буде погано житися після судового засідання.
До речі, да, останній випадок дійсно мав охоронець.
Ну, хто вас захищає?
Так.
У вас є <laughs> охоронці якісь чи хто?
Захищає нас закон. Ні, захищаємо ми себе самі законом,
Закон.
Да, в нас є Конституція, в нас є судді, які вже навіть ходить така легенда в київських судах, що якщо є візитка відкритого суду, то тоді вони допускають <laughs> відеофіксацію.
яка нам гарантує наші права.
Це була дійсно ситуація за участю от Андрія, коли три судді в господарському суді міста Києва і відомі судді, які мають історію скандалів, змінили свою думку безпосередньо після вручення візитівки відкритого суду. От була візитівка Яроша, стала візитівка відкритого суду.
Нічого собі. А